На помежів'ї слова і музики, співу та театру. У місті, яке пам'ятає, ми зібралися на землі поетів. 2 дні, 8 та 9 листопада, у Львові, коли голоси поетів повертаються, щоб бути почутими. Тема цього року – «Пам'ятати усіх. Повернення імен». Ми звучимо разом – поети, музиканти, виконавці, письменники, філософи. У цих аудіозаписах живий подих фестивалю, натхнення і спільнота. Подкаст «Земля поетів 2025» – це аудіоісторія, яка повертає цю енергію назад до вас. Ви готові? Вмикайте і слухайте, як слово оживає на землі поетів. Спільний проект Audiostories Production та фестивалю «Земля поетів». Подкаст «Земля поетів 2025». Слухайте, пам'ятайте, відчувайте.